Вітаю, друзі! Сьогодні ми оглянемо оновлення Arena Breakout Infinite, яке вийде вже двадцять дев'ятого квітня. Що ж, перейдемо до самого смачного, до новин. По-перше, це нова карта Northridge. Що я можу сказати про цю карту? З інформації тестувальників, якою я володію, вона буде за своїми масштабами десь плюс-мінус її описують як ліс і арсенал разом. Тобто дуже-дуже-дуже велика карта. Це все, в принципі, що я можу сказати. Плюс в дорожній цій карті немає цих новин, але відомо про нові снайперські приціли. Зокрема, один із них на чотири двадцять, ну, кратність чотири, ікс чотири або ікс двадцять, що якраз таки натякає на величезні, величезні дистанції на новій карті. Також, друзі, перед вами нова зброя, це А К дванадцять, який, зі слів тестувальників, не стане метовим ганом, але зможе урізноманітнити пул вибору вашої зброї. Все буде залежати від його ціни, ну і характеристики, які, на жаль, мені невідомі. Тож будемо тестувати, коли це все вийде або з'явиться в вільному доступі. Також ви бачите перед собою ем це ікс, це, на перший погляд, якась ППшка, але ні, це штурмова гвинтівка. Штурмова гвинтівка, яка буде ефективною на ближній дистанції. ес ві два. Можливо, я неправильно вимовляю назву, поправте мене в коментарях. Стосовно цієї зброї є велика насторога ком'юніті, тому що телефонні геймери вже давно отримали цю зброю, тому що, як ми знаємо, так, арена — це телефонна гра. Ну, вона стартувала, а її комп'ютерна адаптація зараз переймає те, що в ті-, в телефонній версії вже є. Так от, коли ця зброя з'явилася в телефонній версії, вона була дуже імбовою, тому що це, якщо я не помиляюсь, патрон Мосіної, тобто дуже потужний Т шість, Т сім патрон, який, який має велику потужність, плюс ця зброя не має сковзаючого затвору, тобто ви стріляєте, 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 постріл за пострілом, постріл за пострілом. Стосовно неї велике опасіння, тому що це імба. Люди дуже багато жалілися на мосіністів, як ви знаєте.
А тут, ну, автоматична Мосіна. Ну, вона не автоматична, але ви зрозуміли, темп стрільби буде набагато швидший, ніж у Мосіної, через відсутність ковзаючого затвору. Тому цю зброю в телефонній версії занерфили так, що вона впритул ні по кому не може попасти. В, зі слів тестувальників, ця зброя доволі влучна, тому вона вийде в своєму, скоріш за все, первозданному імбовому вигляді. І це, звісно, підпалить багатьом сраки, <laughs> багатьом з нас. От, і будемо терпіти і чекати її нерфу. Що, друзі, пістолети. По пістолетах нічого не можу сказати, буде Глок сімнадцять, хіба що і він буде в звичайному режимі стріляти, бо у нас є автоматичний Глок, а це буде Глок, який стріляє по кулі. Е, стосовно пістолетів, взагалі цікава історія, цікава тема, тому що нам додадуть нову механіку. Е, заключається вона в тому, що ви, не прибираючи зброю, а відводячи просто зброю в сторону, дістаєте швидко пістолет і неприцільно можете стріляти з пістолета, не ховаючи основну зброю. Е, тому, можливо, пістолети заграють новими фарбами в цьому сезоні, подивимось, наскільки це буде ефективно. От, в принципі, можливо, буде актуально. Я з собою, чесно кажучи, з, от, з моменту, як почав грати, я з собою ніколи пістолет в рейди не брав. Можливо, ця нова механіка і нові пістолети призведуть до того, що люди будуть носити другорядну зброю. Подивимось. Перед вами нові боси, якщо чесно, не цікавився і не знаю, на, хто на яких картах буде. От, просто нові боси. Що тут у нас? Тут у нас нові режими. Перед вами наші чотири нові режими. Це безпечний рейд. Безпечний рейд, тобто ви будете не втра... ну, ви не втрачатимете свій лут, свій екіп, там пушку, патрони, все, все залишиться при вас після смерті. Єдине, що ви будете заробляти набагато менші гроші за успішний вихід з рейду. Всі ваші речі, як я розумію, будуть конвертуватися в гроші після рейду і розділятися на два з половиною. Тобто залутали мільйон, там, наприклад, або шістсот тисяч, мінус два з половиною, типу в два з половиною рази ця, ця сума ріжеться. В принципі, від шістсот тисяч, ну, нічого не залишається. <laughs> Але для того, щоб тестувати е, броню, для того, щоб тестувати патрони, для того, щоб е, просто бігати рейди, тренуватися, розминатися, пробувати якісь тактики. Отакий формат рейду мені подобається, в принципі, доволі непогано. Е, так, далі в нас що? Соло-мод. Е, стосовно соло-моду, що можна сказати? Дуже очікуваний соло-мод. Е, дуже чекаю, сподіваюся, що він матиме попит гравців. Е, якщо ви не грали в арену, тому що ви соло-гравець, повертайтеся от, і покажіть цей попит, тому що е, соло-мод буде додано тимчасово. Не знаю, настільки який період, чи місяць, чи стільки він буде у грі. От, але мені здається, що розробники таким чином по- хочуть подивитися просто онлайн і ажіотаж до цього сезону. Якщо онлайн в соло-моді і ажіотаж навколо нього буде достатнім, то я думаю, що вони його залишать. І я сподіваюся, що так і буде. Бо особисто я дуже чекаю соло-мод. Е, так, і ще два нових режими: Team Eliminated і Team Deathmatch. Team Deathmatch – це у нас про знищення команди, тобто ви будете командою відроджуватися постійно, буде якийсь таймер і лічильник вбивств, наприклад, я не знаю, скільки це буде, наприклад, п'ятдесят убивств. І яка команда наб'є першою цей лічильник, заповнить цю шкалу та і виграє. І Team Eliminated буде п'ять на п'ять, ви будете грати до останнього вижившого гравця в своїй команді. Ну, типу як ка ес, тільки без закладання бомби. Також із цікавого, тепер можна буде дивитися повтори власної смерті не тільки після рейду, а я так розумію, в історії матчів ваших вона буде вам доступна. Ви можете подивитися повтор в будь-який момент, не тільки після того, як ви померли безпосередньо, от, а в будь-який момент. І, до речі, це цікаво, тому що можна буде на цьому робити контент, розбирати свої помилки, там набрати, наприклад, п'ять ситуацій і зробити якусь аналітику. Ну, це вже подивимося, як це все буде працювати і чи можна з цього щось корисне винести. А, також, друзі, нові завдання, я думаю, будуть, і будуть за це нові скіни, як в попередньому сезоні у нас було з Фалом, Мосіною там і А К сімдесят чотири, здається, і ще деякі пушки отримали скіни за завдання. Цього разу буде те ж саме.
Ну і, власне, наостанок пишуть про нову систему, механізовану систему бану читерів. Тобто це буде виявляти, виявляти система. Читерів буде допомагати виявляти. От, і стосовно компенсації, в принципі, сказано, здається, нічого нового. От, нова система повторів, пишуть, що має допомогти розбиратися з читерами більш ефективно. І, власне, компенсація буде надана нам, якщо аккаунт читера там підтвердиться після його бану, вам прийде компенсація ваших втрат від читера. От, але пишуть, що це все буде робитися розробниками в ручному режимі, от, і тому будуть затримки. Я так розумію, на подальшому плани це механізувати цей процес, не знаю. Ось такі новини, друзі, що скажете, як вам оновлення, чи чекаєте ви його, чи чекаєте ви соло-мод, взагалі, як, яке у вас відношення до арени, чи ви в неї ще граєте і вірите. Особисто я трошки підздав свої позиції, в основному роблю відео для вас тільки, ну, типу, безпосередньо граю, коли роблю для вас відео. Що ж, друзі, і в мене є велика надія на те, що цей сезон внесе багато інновацій, що залишиться соло-мод, і це буде новим диханням для гри. Дякую, друзі, за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте підтримувати українське військо. Дякую вам і до нових зустрічей.